Всім привіт! Вітаю вас на каналі. У мене сьогодні пересадка. Як бачите, кора моя улюблена, пінія і галтована. А чому вирішила зробити пересадку? Тому що взяла ось такі азіатські орхідейки, які не так давно отримувала, і вони почали пускати он корінчики і завертати їх ось так доверху. І так, ось цей зараз покажу іще. Тут корінчики он є гарнесенькі, і мені хочеться взяти, от я а, сажаю в закриту систему орхідейки, і в мене ось в таких подвійних горщиках теж ростуть орхідейки. А ще ось в таких стаканчиках триста мілілітрів і п'ятсот мілілітрів. І я думаю пересадити все ж таки, так як я потім все ж таки даю перевагу ось такій закритій системі, то я оці орхідейки буду, мабуть, саджати ось такий стаканчик, тому що будуть корінці рости ось так донизу тягтися, і потім, коли я буду вже в закриту систему пересаджувати, ось, наприклад, триста грам стаканчик, я ось так орхідейка в мене сюди, вона дуже добре стане і буде в мене вже в більш такому об'ємі рости і вже в тому горщику, в якому я їх всі вирощую. Тому цю ми відкидаємо, а ось це беремо і будемо сюди саджати. Є в мене тут ось була реанімашечка. Ось теж це така метелик-веснушка, я її називаю. Дуже гарна біленька квіточка. Вон там коріння в неї так уже багатенько вона наростила. Є активне трошки. Ну, їй треба більший стаканчик, бо вона вже тут замала, ця скляночка для цієї рослинки. Також все ж таки хочу, ну, подивлюся, яку я візьму тару для цієї орхідеї. Це в мене дикий котик, але він без точки росту. І була в нього діточка, і діточка пропала. Але в нього дуже-дуже багато коріння. Йому тут тісно, і я хочу його пересадити. Думаю, що цього, цього, цієї буде забагато.
А ось тут начебто малувато, бо корні дуже такі длінні. Навіть не знаю. Ну, будемо будем щось придумувати. Починаємо. Почала я з цієї веснушки, яка в мене в стаканчику була. Ось так приставила, насипала керамзит. Трошки додам великих кусочків галтованої кори. Так, трошки сюди, щоб було повітря, додаю, додаю кору, яка в неї була. Так. І зверху додаю новеньку кору. Зараз візьму паличку і пусті місця, бо тут, тут дуже пусто, мені не подобається. Я хочу трошки туди просунути коринку, щоб вона була зафіксована добре. Так, тут добре, бо вона така, в неї верхушка важка, бачите, хитається. А коріння не так багато ще, тому хочу трошечки плотніше його, ось так буде добре. Так, ось і все. Думаю, що досить. Шийка зверху. Ось так. Ну, ось тут видно. Видно корінчики і можна поливати. Беру далі Анна Біч від Sony.
Бачите, в мене тут ще є мох. Зараз я мох, можна сказати, не використовую. Мені так, мені так здається краще для моєї посадки, для моїх умов. Що буде далі, побачимо. Можливо, я і передумаю колись. Але ми завжди експериментуємо, да? То нравиться одне, то нравиться інше. Хочу зрізати ось ці тяжі. Так, вам видно чи ні, бо я трошки змістилась. Так. І тут от є сухі від листочків залишки, їх потрібно зняти, тому що корінчик, якщо захоче пролізти, то він не пролізе. Тому я обережно знімаю. Так, а тут мені щось не подобається. Мабуть, треба її тут помазати. Мабуть, тут хотів корінчик ось тут вилазити, і щось така шия не дуже. Якісь такі сухі місця. Так, я її зараз помажу Максимом, мабуть, і дам їй просохнути, а посаджу її трошки пізніше. Познімаю тут все добренько, зачистю. Зараз візьму Максим. У мене ось така кісточка спеціальна є, і привітаюся з вами. Привіт! Дуже рідко в кадрі буваю. І ми починаємо мазати. Максиму мазати я не боюсь, тому що я знаю, що він дуже добре працює, і корінчики від нього ростуть.
Працюю в окулярах, тому що близько бачу погано, а далеко бачу добре. Так, все. Поставимо в стаканчик і хай вона собі підсихає. А ми поки попрацюємо з іншою. Попрацюємо з цією. Це в нас Phalaenopsis Shin Yano Golden Beauty Sogo Yokidan Е С на Golden Apollon. Вставлю фото. Відбій. Ну і добре. Оп. Єсть. Тут теж трошки є що зачистити. Але так, небагато. Зрізати не буду, хай вони будуть. Так, що тут у нас сухенького прибираємо. Боже, такі шийки малесенькі, тонесенькі, що до них доторкатися страшно. Ну, все, досить. Мій, моя кава вже холодна.
Захопилася процесом. Таке буває. Давно я не пересаджувала, давно не показувала. Вони, вони однотипні, ці пересадки, але по весні якось я багато пересаджувала, багато в закриту систему садила. Потім така пауза була на літній період. От, а зараз дивлюся, що не хотіла, не хотіла вже чіпати. Думала, що вже все до весни будуть вони в мене, але подивилась, що до весни ж вони можуть іще в нових стаканчиках понарощувати ж коріння гарне. Так, ось цей, мабуть, зріжу. Тому вирішила все ж таки пересадити трошки. Так. Так. Ну, все. Добре. Вийшло добре. Цей корінчик теж трошки зверху зараз прикриємо, вставимо її бірочку, і буде вона в мене <clears throat> за зиму сюди нарощувати корінчики. А потім звідси піде в закриту систему. Я думаю, що це для неї буде природньо, буде менше стресу, тільки додасться більше кори. А так умови будуть ті ж самі. Трошки тут підкладу під листочок, щоб її ось так вирівняти. Ну, ось і все. І ще покажу вам дикого котика. А ці всі остальні не буду затримувати вже ваш час. Я ці дві зроблю сама, а дикого котика навіть не знаю, як з ним бути, як його витягти звідси.
Бірочкою отак по краях. Тут і мох уже до стаканчика приріс. І волокно у мене тут зараз я волокно не кладу. Так, ну, ай, не тягнеться. Ще оця виїмка така, вона не дуже зручна і о, з них важкувато витягувати, коли ось така є, як ступенечка, виїмка. Ну, що робити? Треба витягувати, бо їй тут дуже-дуже мало місця. О, супер! Супер, все витяглось. У мене, бачите, тут мох, ще старенький. А пахне, пахне приємно, пахне непогано. Не знаю, чи дасть він ще якусь діточку, чи захоче, чи не захоче. Ну, коріння, самі бачите, яке. Так, тут є й погане коріння. Обріжемо. Ну, будемо з вами разом спостерігати, як вона буде розвиватись, ця орхідейка. Сама діточка, ще вона не квітувала. Сама діточка з розміру один і сім втратила верхівку, дала діточку, втратила діточку, наростила ось таке коріння. І далі будемо будем дивитись, слідкувати, що вона нам буде далі чудити. У мене є доросла рослинка, рослинка доросла, дикий котик, тому що я зрозуміла, що це я так буду гратися дуже довго. І я придбала собі рослинку вже велику. Але все одно мені хочеться побачити, як же заквітує ось ця красуня, ось ця орхідейка. Так, позрізаємо це коріння, познімаємо цю луску. Не хочу дуже. Ну, тут і шийка така маленька. Я не знаю, як вона дасть і звідкиля вона дасть. Вони, в них такі тонесенькі ці шийки. Все, не буду я більш нічого тут чіпати. Так, що ж робити?
Куди тебе посадити? Це буде, мабуть, завеликий, хоча, хоча, дивіться, коріння достає донизу. Повітряні корінці, звісно, не привикші до вологи, але будемо, будемо привчати вже в посадці. Так. Ну, слухайте, я вам зараз так її залишу і зроблю їй просто таку легку-легку посадку з великої, з великих кусочків кори. А ну-ка. Так. Закінчилась кора, зараз іменно ця готова, вона зараз ще принесу. Так, принесла кору. Я думаю, може трошки крупнішої фракції пінії все ж таки додати. Да, мабуть, я, мабуть, я ще пінії трошки крупнішої фракції додам зверху. Будемо чекати від неї діточок. Може, ще дасть. Ну, все, думаю, більше не треба сюди нічого додавати. Ага, ось тут трошечки пустовато.
Так, ось так. Тут добре, тут добре, ну, все добре. Все добре. Все. Підключусь до вас, коли всю зроблю пересадку, потім вам покажу, що в мене вийшло. Розкажу, що буду ще тут пересаджувати. Це в мене The Queen і Джанет Брендон, ось такий малючок. Є в мене побільше, а це ось така малесенька, вона була реанімашечка, але потім пішла потихеньку-потихеньку і почала рости. Такі корінчики повітряні, ну, теж хочу її пересадити. Процес мій вже завершено. Каву, правда, я так іще і не допила, бо дуже захопилася процесом. Пересадила. Ось наша Джанет Брендон. Видно корінчики, знизу велика кора, зверху пінія, трошки поменшої фракції. Потім наступна наша орхідейка. Вже не буду читати назву, я вам вже її читала. Ось теж корінчики так само єсть. Потім наша The Queen. Тож видно. Можливо, не естетично в цих пластикових стаканчиках, але я бачу, що це орхідейкам дуже подобається, тому а, вирішила їх саджати як такий проміжковий варіант, проміжуточний. А, і потім, я ж кажу, дуже зручно їх пересаджувати ось в такі кашпо. Я, звичайно, мені подобається скло, але я його не використовую, тому що мені легше з пластиком, з таким ось прозорим працювати. Ну і мені подобається, як вони виглядають теж в пластику. І вони не важкі, коли ти їх піднімаєш. Орхідейок багато, тому вирішила ось такі пластикові кашпо. Ось так вони в мене потім виглядають, коли дорослі. Вони всі однакові, і мені це дуже подобається. Котик мій давно вам не показувала. Це його не а, квітонос не з магазину, а мій домашній квітонос. І він уже, мабуть, десь, ну, півроку він точно квітує.
І такий гарнесенький має вигляд. І, якщо чесно, я навіть його з добривами поливаю. І саме котик у мене, я не кажу за вас, не знаю, як у вас, все, що я розповідаю і показую, це тільки про мої умови і те, як воно у мене. Я не рекомендую нікому ніколи, не кажу, як потрібно робити, я тільки ділюсь тим, як роблю я. То в мене він ось не скинув ні однієї квіточки, навіть з добривами. Ось теж таке коріння в нього велике, тут теж ось це кобріон, звичайний метелик у мене ще не квітував, він малесенький, а кобріон, ось хто хоче побачити, які бувають кобріони, думаю, що метелики теж такі. Ось дивіться, який. Ну, думаю, що такий стійкий і міцний сорт. Так, тут, мабуть, діточка буде. Не знаю, що це в мене. А, знаю. Знаю, це в мене а, не метелика, а звичайна. Так, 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 так. Боже, забула, як називається. <laughs> Все, вже треба. Скульптор, все, <laughs> вспомнила. Вже треба щось робити з пам'яттю, мабуть, скульптор. До речі, дуже, дуже добре любить давати діточок. Я так зрозуміла, бо у мене на метелику є діточки. І ось тут на звичайному помазала, і воно, дивіться, там брунька, і ось тут брунька. Так, фокус не хоче. Буде діточка. Це у нас діточка тут, ну, бачите, з яким корінчиком. Це у нас Sunset Love. Теж приїхала мені з квітоносиком, ростила, ростила, а потім квітувати не захотіла і ось, будь ласка, видала діточку на кінчику квітоноса. Тому, якщо у вас квітоносики ваші, вам здається, що коли він виріс і немає на ньому бутончиків, а якийсь один бутончик тільки зверху, то не спішіть видаляти, тому що це може бути діточка. Дякую, що були зі мною. На все вам добре, гарного, мирного, тихого дня. До побачення.